тридцять три мільйони гривень для підтримки української армії та силових структур виділила влада Мукачева. На сьогоднішній сесії міської ради було прийнято рішення про виділення коштів восьми підрозділам Зе Ес У, а також рятувальникам поліції та іншим правоохоронним органам.
Військової частини сорок вісім сорок вісім, програма підтримки військової частини сорок шість тридцять вісім, програма підтримки військової частини сорок чотири сорок сім, програма підтримки військової частини А дев'ятнадцять десять.
З початку повномасштабної війни Мукачівська громада спрямувала на підтримку захисників понад один мільярд триста мільйонів гривень. Також депутати внесли зміни до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів для надання необхідної допомоги пацієнтам з орфанними захворюваннями.
Зміни стосуються розбивкою виділення в окремий пункт. Це є додаткове спеціальне харчування для пацієнтів з орфанними захворюваннями. Це єдине, тому що лікарські засоби – це одно, а спеціальне харчування – це трошки інше.
До майже півтора мільйона гривень збільшили фінансування спортивної програми. Це дозволить підвищити стипендії двадцяти спортсменам та тренерам за високі досягнення у змаганнях.
Стимулювання та моральне і матеріальне заохочення спортсменів і тренерів, що проживають на території Мукачівської міської громади. Саме положення регулює питання організації та порядок встановлення, встановлення стипендії, порядок подання документів, їх розгляду.
Також розглянули програму харчування школярів, яка реалізується шляхом співфінансування, де місто виділяє тридцять відсотків. Наразі понад шість тисяч дітей отримують безкоштовні гарячі обіди. Повністю за рахунок місцевого бюджету харчуються учні пільгових категорій, а це майже дві тисячі дітей.
Безкоштовне харчування учнів перших четвертих класів з урахуванням субвенцій, що ми отримали, буде здійснюватися на умовах співфінансування. тридцять відсотків до цієї суми буде додано коштів місцевого бюджету, а також у програмі визначено перелік пільгових категорій учнів перших одинадцятих класів, які будуть харчуватися виключно за кошти місцевого бюджету.
Перинатальний центр лікарні Святого Мартина забезпечать системою стиснутого повітря. Це обладнання вкрай важливе для підтримки дихання малюків.
Для функціонування дороговартісного дихального обладнання і слідкуючої апаратури, яка має бути у перинатальному центрі, у нас є такі три машинки, потрібно систему стиснутого повітря.
Погодили рішення про передачу меблів та обладнання для Центру допомоги постраждалим від насильства, який незабаром планують відкрити в Мукачеві, а також автомобіля для мобільної бригади.
Мова йде про обладнання, яке було придбано управлінням в рамках субвенції з державної, з державного бюджету для функціонування служб для осіб, постраждалих від домашнього та гендерного Зумовленого насильства.
Розглянули низку земельних рішень та затвердили звіт про регуляторну політику Мукачівської міськради. На початку нового року в реєстрі діючих регуляторних актів було сорок дев'ять рішень.